Дві вікові категорії, 18 команд, два повноцінних кола і невизначеність до останнього туру. У Здолбунові протягом майже 3 місяців тривав відкритий чемпіонат Рівненської області серед дітей 2014 та 2016 років народження. Останній та вирішальний матч у віковій категорії дітей 2014 року народження і молодших. Позаду 15 турів. А хто стане чемпіоном, досі невідомо. В заключному матчі дербі ДЮСШ Костопіль проти ФК Костопіль. Якщо для останніх усе вирішено, то гравці ДЮСШ, які грають у жовто-чорних футболках, можуть стати чемпіонами. Їм треба лише перемога. Нічия не підходить. За 10 хвилин чистого часу ДЮСШ Костопіль забиває лише раз. Перерва. Обидва тренери під час паузи активно дають настанови.
На їхній половині поля ми працюємо, не на своїй. Тут зрозуміло, швидко і агресивно. Наш поле. Погнали.
Вище. Рома виносить м'яч. Тьома тут бореться. Ви піджимаєте, підстраховуєте. Кіра, піджимаєте. Завдання м'ячик нас підібрати, перейти на ту половину.
Вирішальних 10 хвилин. Пан або пропав. ДЮСШ Костопіль насідає на ворота суперника. Їм треба другий гол. М'яч вперто не хоче потрапити у ворота. Втім, кількість все ж переростає у якість. З двох ніг гравець вносить кулясто у ворота. Чемпіонські голи лише такі. Опісля ДЮСШ Костопіль забиває ще двічі і спокійно закриває гру 4-0. Вони піднімаються на перше місце, знімаючи звідти академію футзалу із Житомира.
Ми не мали права, тому що ми мали займати перше місце і впевнено вигравати цей турнір.
Це говорить про якість і турніру, тому що цей останній матч він все вирішував. Тому що якби навіть нічия, ми, виходить, могли з першого місця опуститися зразу на третє.
Відкритий чемпіонат Рівненської області із футзалу серед дітей у двох вікових категоріях тривав щовихідних, починаючи з 30 листопада. Усі матчі проходили у Здолбунові. Туди мірятися силами їхали із усієї Рівненщини, Житомирщини та Тернопільщини. Загалом 18 команд. Раніше грали з'їзними турами. Цього сезону вирішили все зробити по-дорослому.
Вперше ми зіграли повноцінний чемпіонат в двох вікових категоріях. В кожній віковій було по 9 команд, і ми не грали з'їзними турами. Ми грали в одному залі в два кола, тобто кожна команда зіграла по 16 ігор, і так ми визначили чемпіона.
Після 3 місяців футзальних баталій найприємніші миті – нагородження призерів та визначення кращих. Семирічний Ярослав поза конкуренцією у рівненській команді ДЮСШ номер 4.
За кращого гравця команди.
Дійсно так є?
Вчора забив з центра поля воротарю, а далі забив, обіграв воротаря і Соня забив, воротаря перекинув.
Серед команд, сформованих із дітей 2016 року народження та молодших, чемпіонами стали хлопці з ФК «Костопіль». Срібні медалі забрали собі гравці ДЮСШ «Костопіль», а трійку замкнули гравці із Дубна «Бейбі Клаб».
Серед команд, сформованих із дітей 2014 року народження та молодших, бронзовими призерами стали гравці команди «Іквастир». Срібні медалі лягли на груди Академії футзалу із Житомира. А чемпіонами Рівненщини весь рік себе величатимуть футзалісти ДЮСШ Костопіль. Тренера ДЮСШ Костопіль Ігоря Удодіка визнали найкращим наставником у цій віковій категорії.
Хочу подякувати, по-перше, звичайно, нашим Збройним силам, що в мене є така змога отримати. Велика подяка батькам. Дуже велика подяка. Ну і, звичайно, діти виконали всі настановки і все вийшло.
Відкритий чемпіонат Рівненщини серед дітей у такому форматі Асоціація футзалу провела спільно із обласною асоціацією футболу.
Дуже цікаві матчі. Я був коли розігрались призові місця, дивився декілька матчів. Дуже високий рівень змагань. І більшість тренерів відмічає, що в зв'язку з тим, що високий рівень змагань, немає необхідності їздити на міжнародні якісь там міжобласні турніри, тому що дуже високий склад учасників.
На найближчу перспективу планують щось подібне організувати на синтетичних полях. Під кінець року перейдуть у зал, де знову розпочнуть змагання за обласне чемпіонство. Титул костопільчанам захистити буде непросто. Вадим Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.